Виконуємо номер сто сорок вісім із підручника «Алгебра сім» та два крапка сорок п'ять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння, де х змінна. Завдання перше. Сума b і один помножити на х дорівнює сім. Друге. Різниця п'ять і b помножити на х дорівнює різниці b і п'ять. І третє. Різниця модуль b і два помножити на х дорівнює сумі b і два. Приступаємо до виконання. Пригадаємо розв'язки лінійного рівняння. Лінійне рівняння має вигляд ах дорівнює b. Якщо а дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю, то рівняння коренів немає. Якщо а дорівнює нулю і дорівнює b дорівнює нулю, то х будь-яке число. І якщо а не дорівнює нулю, то х дорівнює b поділити на а. Ну, а тепер наше перше рівняння. Змінна х і наше рівняння. У нашому випадку, як бачите, b сім, воно нулю не дорівнює, тому розглянемо випадок перший і третій, коли b не дорівнює нулю. B не дорівнює нулю, якщо b плюс один дорівнює нулю. Розв'яжемо b дорівнює мінус один. То рівняння розв'язків немає. Ну, а тепер розглянемо випадок, коли b не дорівнює мінус один. Якщо b не дорівнює мінус один, то х буде дорівнювати b поділити на а. сім ділимо на суму b і один. Завдання друге. У нас різниця п'ять і b помножити на х дорівнює різниці b і п'ять.
п'ять мінус b, b відняти п'ять. Розглянемо випадок, коли і а і b дорівнює нулю. п'ять відняти b дорівнює нулю і b відняти п'ять дорівнює нулю. Тоді b буде дорівнювати п'яти, і тут переносимо b дорівнює п'яти. Якщо b дорівнює п'ять, то рівняння має безліч розв'язків. Тепер розглянемо випадок, якщо b не дорівнює п'ять. B не дорівнює п'ять, то х буде дорівнювати b мінус п'ять поділити на п'ять мінус b, b мінус п'ять ділимо на п'ять мінус b, винесемо мінус за дужки, буде b мінус п'ять поділити на b мінус п'ять. Скорочуємо і отримаємо мінус один. І завдання третє у нас різниця модуль b і два помножити на х дорівнює сумі b і два. Розглянемо випадок, коли а дорівнює нулю і b дорівнює нулю. Модуль b відняти два дорівнює нулю і b додати два дорівнює нулю. Тоді модуль b дорівнює два, дорівнює два і b дорівнює мінус два. Існує два числа, модуль яких дорівнює два. Це два і або мінус два. З іншого боку, b дорівнює мінус два. Отже, нам підходить значення b дорівнює мінус два, бо і а, і b дорівнює нулю. Робимо висновок, якщо b дорівнює мінус два, то рівняння має безліч розв'язків. Якщо B дорівнює два, то рівняння немає розв'язків. І якщо b не дорівнює два і не дорівнює мінус два, то коренем рівняння буде частка відділення b на а, отже, b плюс два поділити на різницю модуль b і два. Номер сто сорок вісім із підручника «Алгебра сім» та два крапка сорок п'ять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.